Всім добрий вечір. Щойно наткнувся у соцмережах на відео, де завдяки фену стирають чорнильні букви та й речення. Давайте перевіримо цей лайфхак, чи дійсно він робить. Тобто у відео проходяться отак феном, і листик немов новий, аркуш немов новий. Немає нічого, ні чорнила, ні надписи, нічого. Буквально чистий аркуш. Давайте перевіряти. Вмикаємо на всю і будемо пробувати. Угу. О, який файний лайфхак. Гляньте. І дійсно зошит як новий. Гляньте, як працює ідеально прям. Клас! Новий зошит, чистенький. Ага. Так, ладно. Це були жарти. Це не працює. Беремо, беремо другий зошит. Беремо другий зошит, еко-зошит. В лінійку, мабуть, тут там може аркуш не такий. Или ще щось. Будемо тестувати на другому. Як ми бачимо, цей лайфхак не працює. Можливо, я щось не так роблю. Якщо це так, то напишіть в коментарях, що саме я не так роблю. Всім дякую, до побачення, нехай щастить!